Не купуйте Дастер, поки не подивитесь це відео до кінця. Ви не зможете правильно обрати комплектацію, поки я вам не розповім, яка вона має бути. Топ не завжди топ, а ми робимо із не топа топ Renault Duster. Ось так виглядає голий барабан, тобто не топ. А ось так виглядає цей же Duster, але вже після нашої роботи. одинадцять дюймів. Це монітор як у топових комплектацій Duster, але він значно функціональніше. Він значно краще по якості монітору і по всьому іншому. Також докомплектовуємо камерою заднього огляду T I з сенсором Sony для максимально зручної парковки. І ось такий результат тепер з інтернетом, з Ютубом, з онлайн-навігацією та більш якісним звуком. Якщо вам сподобалось, пишіть, робимо такі проекти по всій Україні.